Протягом минулої доби ворог продовжував тероризувати мирне населення Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Обстріли були і вночі.
Вночі близько другої ворог завдав ракетного удару попередньо з З Р К С триста по селу Липці Харківського району. Одна ракета влучила в город, пошкоджено приватний житловий будинок та господарчі споруди, друга – в поле. Обійшлося без постраждалих. Внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району з реактивних систем залпового вогню та артилерії пошкоджено щонайменше два приватних житлових будинки. В селищі міського типу Вільча Чугуївського району пошкоджено чотири житлові будинки та лінію електропередач. У селі Басове Богодухівського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено два приватних будинки.
Рятувальники звітують, п'ять пожеж за добу були спричинені обстрілами з боку окупантів.
Вночі двадцять шостого травня війська Російської Федерації завдали обстрілів по місту Ізюм. В результаті ударів відразу сталося чотири пожежі. Горіло дві будівлі навчальних закладів, гаражі та складські приміщення. Загальна площа пожежі склала близько чотирьох з половиною тисяч квадратних метрів. Також пошкоджень зазнали приватні житлові будинки. До ліквідації пожеж було залучено десять відділень служби порятунку. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Протягом доби рятувальники також здійснили чотири виїзди з метою обстеження місць ворожих обстрілів в Чугуївському районі селища міського типу Вільча. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки, вікна та лінії електропередач. Від Д С Н С залучалась одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Постраждалих в жодному випадку не виявлено. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку ворог не припиняє спроб покращити своє тактичне положення. Вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.